А потім додамо йому склад. Що три неділі вчать, як проводити людей і тебе нас і працює. Тобто, щоб вона, вона розуміла, що з лівою рукою, що з і склад. У нас є точка прицілювання раз, два, три, чотири. Це чотири вправи. Зброю заряджай. Ви вже бачите, хто істинно як стріляє без стресу. Коли ви десь явно дергаєте і у вас куля уходить в сторону, ви маєте сразу зав'язати, що ви зробили не так. Деталізовано на елементі пояснення з демонстрацією, да, що у нас було добре, що погано. А ну, проаналізуй себе. По закінченню дня ми бачили чіткі групи, чіткий результат проробленої вами роботи за день на мішені.